Audi Q п'ять. Як налаштувати камеру заднього виду та парктронік. Включаємо камеру заднього виду. У мене є полоси таким чином, які, коли ви крутите руль, передвигаються, показують, як ви будете паркуватися. А, синя відмітка а, і далі відмітка, це показує висоту, на яку ви можете, в принципі, заїжджати, це не зацепить ваш дном. Також є інше меню, яке в правому углу. Це зміна направлення і полоси зміна. Де воно включається? Є кнопочка ось така. Зараз я її нажму. Бачите, змінюється. Це меню для того, щоб коли ви паркуєтесь в ряді, тобто один між двома автомобілями, вам допомагає, як зробити виворот для того, щоб зайти в припаркуватися. Тобто це меню, коли ви зараз збільшу, паркуєтесь біля автомобіля або між двома автомобілями. Перше меню, яке я показував, полоси, ним теж можна, воно зручне для використання, але коли ви паркуєтесь, воно не так ефективно показує автомобілі. Так, далі зараз покажу, є ще меню, графік. Це ви перейдете, все зменшу меню. Ось тут кнопочка. Нажимаємо, ви переходите в меню Parktronic System. Тобто ви можете налаштовувати Parktronic, соответственно, і далі тут налаштування є, ви по звуку там для орієнтування. Тому так, для використання можна переходити як в меню в такому форматі, так і в форматі ось такому для зручності паркування. Надіюсь, було корисно.